Суне хмарка. Знову буде дощик. І це добре. Дощики йдуть, грибочки потихеньку ростуть. А я знову прийшов у ліс, як до себе на город, позбирати на вечерю грибочків. І сьогодні хочу приготувати прямо в лісі гриби. Бо, чесно кажучи, дуже голодний. По дорозі додому зайшов, як до себе на город. Хочу прямо тут приготувати гриба в лісі. Перша знахідка за сьогодні. Хороший грибочок. Але я сьогодні хочу з'їсти прямо в лісі оцей умовно їстівний. Його прямо в лісі не бажано їсти, його треба відварювати для того, щоб з'їсти. Коли відварюється, синєва відходить, зайві токсини відходять і можна їсти тоді. Можливо, цього грибочка я візьму з собою. Посмажить зараз тут в лісі. М? Ну, що ти скажеш? А, ніжка трошки пустотіла. Ніжка трошки пустотіла, але сам по собі він такий, наче й крепезний. Ну, я думаю, якщо не червивий, якщо ніжка не червива, то можна його приготувати. Ну що, може тебе приготую на вогнику. Ага. Такий гарненький. О, і ніжка тут більш-менш. Ну, давай, попробуємо. Красотулечка. О, оце вже годиться. Можливо, його я й приготую. Зовсім скоро. Красота. Вийшов до себе на город, назбирав на вечерю і довольний. Я розрізав, та, на жаль, вони ще трошки діряві. Ну, я думаю, поближче до шапочки буде вже все нормально. Вже нема куди тягнути, буду готувати. Тільки трошки вліво глянув, ну нічого собі. То й мені пощастило. Гляньте. Ось який здоровенний. І біля нього трошки менший кріпішок. До речі, з кріпішка почну. Можливо. От він теж годиться. Він теж годиться для того, щоб прямо тут його посмажити. Друзі, це нереальна смакота, якщо посмажити такий гриб прямо в лісі.
Ну такий більша ймовірність, що він червивий по ножки. Але шапка якраз така, як треба. І того два чималих грибочки. І ще, хоч і думав, зато знайшов отакенну величезну лисицю. От прям це не лисичка, а лисиця. Отака здоровенна. Дуже рідко такі знаходжу здорові. І ще маленькі копійчата. Доволі небагато. Сонечко видно через дерева. Хвилин двадцять і сонечко сяде. А я все ж таки ще не знайшов того гриба, якого я хотів би засмажити у лісі. Але час іде, значить треба шевелитися трошки швидше. Нарешті я оприділився. Зовсім маленькі ще білі. З них я і зроблю собі вечерю. Буду пробувати, ну великої надії немає, чесно кажучи. Бо все ж таки я розпробував, наскільки ліс зараз сирий. Це не сосновий ліс. В соснових лісах свої плюси, що там глицю раз-два і вона загорається. Чесно, я в це вже не дуже вірив, що в мене вийде. Без ніяких бензинів, просто старі набуті навики від батька. Я розпалив вогонь. Батько в дитинстві мене підготовив до різних родів виживання. У мене є тут сухенька гілочка. Щоб не обламалося, я з неї трошки гілочки позламаю, залишу два, дві рогульки, беру грибочка, швиденько чищу його по максимуму. Та ти що, я так і думав. От в самому кінці, коли я вже не розраховував ні на що, я і грибочок знайшов, і вогонь розпалив. Чіпляю його і лисичку. Лисичку на тоненьку гілку, ай-яй-яй, вона розпадається. Нічого, ще щось придумаю.
Значить, тоді чисто білого чіпляю і починаю смажити. Просто на вогні. Яка красота! Як я давно цього хотів. Дивіться, як він засмажується. В нього вже виділяється волога, юшечка виділяється. І тут треба вгадати, щоб він і спів приготуватися, щоб був хрумтящий. І щоб гілка не прогоріла, не впав в вогонь. Я, в принципі, це нічого страшного. Опа, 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 опа. Якраз я вчасно. А, якраз вчасно за це забалакав, звернув на це увагу. А, він на запах зараз, наче смажена на вогні картопля. А, люди постарше знають, що воно таке смажена на вогні картопля. Тому вам сенсу розказувати, яке воно на смак, немає. Але це щось схоже. Але приємніше. От смажений на вогні білий гриб, він на смак ну вже зовсім не такий, як смажений на сковороді. Зовсім не такий. А, а на запах як картопля і трошки такий, мабуть, запах риби, судака, наприклад. Оце була мрія. Найближчим часом все ж таки в лісі при нормальній спокійній обстановці приготовить білого гриба на вогні. Шкварчить. Шкварчить. Красунчик. Поки смажиться гриб, друзі, я хочу продовжити все ж таки створювати карту грибників України. Якщо у вас є бажання долучитися, будь ласка, я планую в кінці року зробити помітки по всій Україні людей, які відізвалися в мене під коментарями. Хто звідки і хто де збирає гриби. Я просто хочу там поставити галочки. Мені не треба здавати ваші грибні місця, не треба казати, в якому саме лісі збираєте гриби. Просто місто, населений пункт, де ви збираєте. Якщо ви з області якоїсь української, то ви можете сказати місто, обласний центр чи районний, де ви найближче знаходитеся. Чим більше скупчень отаких галочок буде, яких ви заявите про себе, там буде видно, що там живуть справжні грибники. Чим більше галочок, тим більше там грибників. Поки що, до речі, що цікаво, виграють харків'яни.
Харків'яни, ви молодці, найбільше харків'ян відізвалося. На даний момент, якщо не помиляюсь, п'ять чи шість галочок в мене от саме з Харкова. Хоча, наскільки я розумію, там після військових дій, то там грибники залишилися, але грибів немає де збирати. Харків'яни молодці. Так що не забуваємо, кажемо свої галочки, де ви, грибники, знаходитеся, де ви збираєте гриби. Одна людина, одна локація. І ми разом зробимо карту грибників України. Да, на цю камеру поганенько видно, ну нічого. Я розклався на корі дубовій, щоб збільшити шанси розпалювання вогню. А от тепер думаю, що, мабуть, дарма. От якраз би мисочку для свого грибочка. Тарілочку. Хопа! Тарілочка є. Тепер я спробую підсмажити лисички. Лисичка потребує більш тонкої палички, більш тонесенької і гостресенької. Я хоча б одну приготовлю. Ай, вона лопається все одно. Лопається. Я не можу нічого зробити. Аби в мене був лимон з собою, я б її з'їв би сирою з лимоном. Лимон для того, щоб убити грибки і, можливо, якісь паразити. Підсмажу буквально трошки. Якщо не випаде зараз вогонь, то буде діло. Лисички не треба довго готувати. Це не білий гриб. Тут і вологи менше. І сам грибочок маленький. Красота. Ви не повірите, оце зараз мій телефон, моя камера держиться на, на палички, на простій палички держиться. Сілька. Ну, коробочка не з-під сільки, звичайно. Притрусили. Ай, хорошо. Смачного мені. Прийшов той час, коли я нарешті повечеряю. Всім смачного. М-м.
М. Його немає з чим порівняти, такий гриб. Лисичка. М. Лисичка трошки сирувата. Ну нічого, вона сира ж добра. М. Да. Білий гриб. М. Сіль збагатила його смак. По консистенції це можна зрівняти, не знаю, ну з баклажаном. По консистенції, але по смаку. М. Добавки хочу. Серйозно. Гриби є. Можна ще засмажити. М. Яблучко на закуску. Друзі, отакий в мене був сьогодні вечір. Я вийшов знову до себе на город, в кавичках, назбирав грибочків, з'їв. Зараз буду тушити оцей вогонь і відправлятися додому. Отака була сьогодні грибалка із дегустацією, із приготуванням їжі. Якщо вам такий контент заходить, то будь ласка. Раніше, наприклад, я дуже багато грибів пробував і дегустував, розказував про них. Я можу піти по новому колу. Якщо ви проголосуєте за це, якщо скажете, що вам подобається такий контент, то, будь ласка, я можу продовжувати показувати вам, які гриби я ще готую, як я це роблю, або хоча б дегустувати їх. Усім дякую за перегляд, усім пока. Ну. М. Мабуть, я ще одного приготовлю грибочка. Жар є, щоб не готувати. М.